Багато людей сьогодні, вони вроді би так і вірують в Господа, і кажуть, ми віруючі люди, але все одно десь у своєму житті, е- вирішуючи якісь наші життєві справи, ми все ж таки більше покладаємося на свої сили, покладаємося на свій розум. І Господь дає настанову через Мойсея, дає настанову Ісусу Навину, це його був послідовник. У книгі Ісуса Навина так написано, що надійся на Господа всім серцем своїм і не покладайся на свій розум. Але на всіх шляхах своїх пізнавай Його, і Він направить твої стезі. Ну, це по-російськи стезі, по-українськи шляхи твої. Надійся на Господа усім серцем своїм. Що це означає? Що десь у нашому житті ми вроді би так кажуть, знаєте, є така пословиця, на Бога надійся, но сам що? Но сам не плашай. Іноді ми так думаємо, на Бога надіємося, але і самі десь якусь частинку в своєму житті ми ще залишаємо собі у якихось наших життєвих справах. З одного боку, казалось би, це логічно, коли людина розраховує на свої сили і старається щось робити в своєму житті. І це, з одного боку, це правильно. Але коли людина зовсім відкидає Господа, оце вже неправильно. І тут потрібно правильні ставити пріоритети в своєму житті. Ну, наприклад, є такі життєві справи, я просто не хочу з великих починати, тому що з великих легше нам Богові довірятись, коли ми самі знаємо, що ми цю справу вирішити не можемо. Тому що є один приклад і в історії Біблії, коли цар Сенахирим, він підняв усе своє військо, я вам говорив про це, і те, що неможливо дійсно було зробити своїми силами, сто двадцять сім тисячне військо окружило Ізраїль. І от вони дивляться, що їхнього війська ізраїльського дуже мало, що вони практично не в змозі перемогти оце велике військо. І тоді цар Єзекія, він помолився до Господа. І знаєте, Господь дав перемогу через ангела свого. Бог поразив оце величезне військо. І казалось би так, у таких справах, де, де людина не може нічого зробити, тоді ми надіємося на Господа. І навіть у лікарні, коли лікарі кажуть так, тут ми безсилі, ідіть у церкву, просіть У церкві, нехай моляться, може Бог дійсно дасть зцілення людині. В нашому житті якісь отакі труднощі, проблеми, то ми маємо усе завжди покладатися на Господа. І вроді би казалось так, не треба Бога турбувати по таких пустяках. Вроді би таке маленьке я вирішу сам. Але знаєте, Богові приємно. Богові приємно, коли ми до Бога звертаємося в усіх своїх потребах. І от приходить один батько, а в нього син був біснуватий. І от попросив їх, щоб вони його зцілили. І ці учні, вони не могли вигнати біса з нього. І знаєте, коли Христос спустився з гори, Він сказав: род невірний і лукавий, доколі я буду з вами. І знаєте, чому Христос так сказав? Бо десь іноді людина, учні понадіялися на ту владу, яку дав їм Христос, і вони думали, що от тепер усякий раз вони можуть отаке чинити. Виганяти бісів, зцілювати. Але Господь говорить, що такий род, він виганяється постом і молитвою. Оказується, що мати силу виганяти бісів, це ще недостатньо. А треба ще допомога від Господа. Бо коли людина бере піст, вона показує, що Господи, не своїми силами, а я беру піст, надіючись на Тебе. Це показує на те, що не я, Господи, не моїм словом, а Твоїм словом. Не моєю силою, а Твоєю силою. І тому Христос сказав, що цей рід виганяється не тільки тою владою, яку я вам сьогодні дав, але і треба і піст, і треба і молитву. Бо покладатися тільки на владу, знаєте, тільки Христос мог своєю владою чинити. Він приказав морю, і море заспокоїлося. Буває, коли людина мудра, може зробити на цій землі по чоловічеській мудрості, правильно поступити. Але написано, що мудрість найвища – це не людська мудрість, а мудрість Божа, вона є найвища від усього, від усякої людської мудрості. Тому Бог і каже до, через Мойсея до Ісуса Навина, Він говорить так, що не надійся на свою мудрість, тобто не покладайся на свій розум, а покладайся на Господа. І третє, в усіх своїх шляхах пізнавай Його. Знаєте, у людини дуже багато шляхів. І людина, вроді би, знаєте, через Ісаю Господь каже так, деякі шляхи людині кажуться прямими, але кінець їх веде в загибель.
І от вроді би казалось так, що вроді би путь рівний у людських очах. Я роблю то. Знаєте, як один чоловік сказав до Ісуса Христа, юноша підійшов і каже, я батьків почитаю, і заповіді виконую, і вроді би для спасіння мені більше нічого не потрібно. І знаєте, от у його очах його шлях був вроді би рівний, прямий. Але Христос каже, добре це ти робиш, що ти почитаєш батьків, що ти заповіді виконуєш, але, каже, тобі дещо не достає. Візьми, каже, то імення, бо він дуже був багатий, і каже, роздай бідним і слідуй за мною. І знаєте, він не міг це зробити, він опечалений, тобто він розстроївся і відійшов. Чого? Бо серце його лежало біля того багатства. І бачите, і вроді би в його очах, його шлях, казалось би, прямий і веде прямо до спасіння. Але Христос показав йому деяку кривизну, що в тому шляхові не все так уже і рівно. І от коли ми відкриваємо Слово Боже і починаємо його читати, то у Біблії відображається наш шлях, наші помилки, наші гріхи, наші якісь кривізни, то як дзеркало, яке показує наш стан, коли ми заглядуємо у це зеркало. І знаєте, і коли людина не дивиться в зеркало, вона не може побачити свою зовнішність і як вона виглядає. І на її погляд, вроді би здавалося, що вона правильно йде, правильно живе, правильно поступає. Але коли беремо Біблію, це зеркало, воно точно відображає наше становище. Тому Господь каже через Мойсея, каже Ісусу Навину, на всіх своїх шляхах пізнавай волю Божу, пізнавай Бога, шукай Бога. І каже, і таким образом, каже, отак живи. І от останнє для нас запитання для кожного. Як ми сьогодні себе перевіряємо? У цих трьох аспектах. Надійся на Господа перше, усім серцем своїм. Задайте питання, чи дійсно у моєму серці усе належить Господу, чи, можливо, в моєму серці десь іще є щось те, що я не можу Богові доручити, що я не можу на Бога покластись, все ж таки покладаюся більше на себе. Чи, може, десь у моєму серці якийсь гріх живе, що не все серце віддане для Бога. Друге, задаймо собі питання, чи надіюся я на свою мудрість земну, людську, На свій опит якийсь? Чи дійсно я покладаюся всім своїм розумом на Господа? Тобто шукаю мудрість у Бога. Не у себе мудрість шукаю. Бо знаєте, многі люди у своїх очах кажуться мудрими і розумними. Але, каже, Бог посміється над, над такими мудрецями і розумними. Один чоловік, знаєте, був, я теж вам приводив цей приклад. Павло, апостол, говорить, не треба відпливати тепер у море, бо буде велика буря, буде шторм, і це буде небезпечно. Як і для людей, так і для корабля. Але, знаєте, той кормчий, я приводив цей приклад тут, пам'ятаєте, він понадіявся на свій опит. І що вийшло? Що вони, коли відплили, застала їх велика буря, що декілька днів шторм їх носив по морю, і вони не могли справитися з цим штормом. Отак происходить у житті людини, коли вона надіється на себе, на свою мудрість. І тому, друге, ми повинні шукати мудрість у Бога. Коли Соломон іще був юношею, і знаєте, йому треба було стати царем, і він понімав, що перед ним лежить велика відповідальність вести народ, відповідати за народ. І Бог являється до нього у сні і говорить йому. Соломон каже, проси у мене, що хочеш, і я дам тобі. І що попросив Соломон? Соломон попросив мудрості. Він не попросив багатства, він не попросив смерті ворогам, він не попросив здоров'я чи ще чогось, а він попросив мудрості. І от давайте задамо собі питання, якби нам сьогодні Бог з'явився і от так сказав, можливо, в нас дуже багато знайшлося, щоби попросити у Бога. Але Соломон, він попросив мудрості. І за те, що Бог каже, ти попросив у мене мудрості, каже, я тобі дам навіть і більше того. І написано, що сама цариця Савська, вона приходила до Соломона, щоб попросити в нього совіт. І золото при його царстві обезцінилося настільки, що стало по ціні срібла. А срібло, воно використовувалося як просте залізо. Представте, наскільки велика, сильна імперія була Соломона, що за все його правління, вроді би за сорок років, усе його правління не було ніякої війни. І Ізраїль був дуже, дуже, дуже багатий. Чому? Тому що Соломон попросив мудрості у Бога, як правити цим народом, як в житті жити, як поступати.
Звісно, кінечний результат нам показує, що він уклонився від ідолопоклонства. Це все, це говорить ще раз про що? Коли людина залишає Бога, коли людина настільки стає мудрою, що вона вже вважає, що настільки вона мудра, що їй Бога не треба. І тоді людина залишає Бога. Отак, знаєте, така катастрофа сталася і при житті Соломона. І третє, це ще раз показують наслідки, що він залишив Бога і пішов своїми шляхами. Шляхами своїх жінок, тому що в нього було дуже багато жінок, дуже багато наложниць у нього було. І знаєте, і він їх почав слухати, він путь Господа оставив і почав слухати людей, своїх жінок, і вони його уклонили від ідолопоклонства. І от третє, це наші дороги. Що коли ми залишаємо шлях Божий, цю вузьку дорогу, то в нас є опасність уклонитися на свою дорогу, на свій шлях і заблудитися. Знаєте, є такий пословиця Сусанін Тур. Був такий Іван Сусанін. Знаєте, да? А що таке Сусанін Тур? Це коли туди завожу, а назад дорогу не гарантую. Вот, отак знають шутити. Отак от і в нашому житті буває такий Сусанін Тур, що ми так заблудимося в житті, а як виплутатися, як вийти, ми не знаємо. І нужен цей путеводитель. А путеводитель – це Господь. Він, знаєте, як той добрий пастир, він іде впереді, а овечки йдуть де? За ним йдуть, за Господом. І коли вони йдуть за пастухом, ці овечки, вони ніколи не заблудяться, бо вони бачать пастуха впереді. А знаєте, є така глупа овечка, яка відбивається від стада. І вона ся загубила, і пастору треба втрачати свій час, свій сон, свій, залишати свою домівку, бо він любить овечку, і йти шукати цю неслухняну овечку. А іноді овечка забігає впереді, і буває так, знаєте, злі собаки, злі пси, вовки нападають на цю овечку і загризають. Чому? Тому що вона посчитала, що їй пастира не треба. Вона вийшла впереді, і от я така смілива, я така розумна, краще від усіх. А стається потім така е, неприємна, неприємна ситуація, що овечка може погибнути або впасти в пропасть. Тому висновок: надіятися на Господа, довірятися Богові, йти за Богом. І дійсно, коли ми отак будемо робити в нашому житті, тоді дійсно наша дорога, наш зір, наш шлях життєвий, він не буде хибний. І в кінці кінців ми побачимо світло в кінці чого? В кінці тунелю. Давайте помолимося, подякуємо Господу.